Добрий день. Сьогодні трошки про поплавці. Про поплавці для азійської риболовлі і які вони і чим вони відрізняються. Відрізняються одне від одного від різних методів: китайська риболовля, корейська риболовля, herabuna, японська риболовля, але і всередині стилю вони дещо відрізняються. Ось у мене є такий новий поплавець, дякую Сергію. І він мені дозволяє показати вже якось різницю між цими поплавцями. Так, оце японський. Спочатку ось поплавець для класичного методу ловлі herabuna. Комбінація — це там, де два гачки, один зверху, інший знизу. Верхній опиляє тістом нижній гачок. І антена у цього поплавця потовщена з повітрям всередині. Вона предназначена для того, щоб тримати е, в товщі води тісто і розрахована на вагу того тіста. Тобто враховує вагу тіста, японського саме тіста, на яке класично ловлять в Японії. Тобто метод комбінація, комбінація два тіста, на нижньому глютен, на верхньому осипаюче тісто. Так, це класичний. Ось класичний, скажімо, корейський поплавець, розрахований для ловлі з підпаском. Він достатньо важкий, якщо подивитися поряд з японським. Тобто поплавець розрахований на ловлю з підпаском в корейському стилі. От класичний китайський поплавець. Дуже мені подобається. Один лишився з шести, інші десь плавають. Розрахований під китайський метод ловлі, тобто два гачки, один там, можливо, на дні, один над дном, чи оба, обидва торкаються дна, і він для цього розрахований. Але є ще такі поплавці, ось антени у них трошки відрізняються. Ось японський поплавець, зараз фокусується, для ловлі з дна. І в нього конусна антенка. Тобто не для того, щоб ловити методом комбінації, а для того, щоб ловити з дна. І антена конусна. Тут вона ширша, і до верху вона звужується. Це дає можливість дуже-дуже чутливо налаштувати оснастку. В такому випадку тісто має бути на дні, якщо конусна антена. Те ж саме ось поплавець корейський фірми Неру. Ще раз дякую Сергію. Антена в нього конусна.
Хоча і цей корейський, і цей корейський. Але цей набагато більш тендітна, тендітне налагодження. Скажімо, ось цей поплавець майже неможливо буде налагодити з тонучою ліскою. Та, в принципі, як і цей, тонуча ліска — це взагалі інша тема, з іншого методу риболовлі, до азійського немає ніякого відношення. Є такі ж поплавці і у китайців. Ось китайський поплавець з конусною антенкою. Теж для ловлі з дна конусна антенка. Дуже-дуже тонке налаштування. Він тут зламався. Мені Михайлович ремонтував, ну так собі поремонтував, я скажу, але працює. Ось такі різні поплавці і різні антени для різних умов. Дуже відрізняються, але от конусні антени схожі у всіх видів риболовлі і для того предназначають, призначені, щоб ловити з дна, і для дуже тонкого налаштування. Дякую.